Сьогодні ми розглянемо таку тему, як плани Трампа щодо України. В попередньому відео ми вже роздивлялись його плани щодо Путіна, а давайте подивимось, чи має він якісь глобальні плани щодо нашої країни, як він все це бачить на сьогоднішній день. Чи має Трамп якісь плани щодо України? Ну, так. Але тут дуже цікава історія. Виходить карта врегулювання, так? Карта закону, карта врегулювання. Тобто можна сказати, що його основний план – це врегулювати цей конфлікт. Врегулювати навіть не конфлікт, а врегулювати ситуацію. Але дуже цікаво, що коли я роздивлялась тему ще там місяць тому, да, якщо Трамп прийде, чи врегулює він цей конфлікт, було відповідь так, але тут цікавий момент в тому, що насправді він не дуже знає, як це зробити. Тобто є в нього план, так, тобто глобально він хоче врегулювати цей конфлікт, врегулювати цю ситуацію, але на сьогоднішній день він не має цього ресурсу. Так? І карта Луни дуже, ну, можна сказати, що дуже багато речей, які в таємниці знаходяться, але і до кінця не мав такого чіткого плану, не мав в нього там стратегії, да? От я прийду, буду робити перше, друге, третє, і це все закінчиться. А якого саме ресурсу він не має? Про що нам ця карта каже? Якого ресурсу він не має? Часу. Ну, це поки що тільки, як це української намьотки, да? Це тільки поки що нотатки такі. В нього немає ресурсу для того, щоб це внедрити. Ну, карта дев'ятка жезлів – це швидкість. Ну, тобто за 24 години, як він казав, в нього такого ресурсу нема. На дні колоди лежить туз мечів, я би сказала, воєнного. Тобто неможливо тут і зараз за 24 години взяти і все вирішити. Тому що ситуація вже дуже стала, дуже стабільна. І те, що він там казав про 24 години, це карта ілюзії йде.
Так, окей. І що він взагалі збирається робити, якось впливати на ситуацію в Україні і ситуацію війни? Да, він хоче переломити ситуацію. Я би навіть сказала, що він хоче увійти в історію як така людина, яка змінила хід історії. Да? Тобто я саме ця людина, яка змінила хід історії, яка змінила ситуацію. Як саме він хоче повпливати на війну? Карта війни. Завершити її. Завершити. Але, ну, в нього насправді є чітке розуміння, що це неможливо зробити за один день, що для того, щоб цей конфлікт врегулювати, треба труд, треба робота, треба план. І принц Пентаклі каже, що це час. Да? Принц Пентаклі – це карта, коли ти довго б'єш в одну точку і вирішуєш це питання. Які в нього плани щодо України? Як він бачить ситуацію або позицію в Україні, якщо врегулюється конфлікт? Трансформація. Я не бачу якихось таких поганих карт. Карта врегулювання. Да. Ну, тобто глобально він бачить. Ну, тут я би сказала, закінчення війни йде тільки через перемир'я, переговори, да, перемовини. Четвірка мечів, вона так і називається, ця карта як перемир'я. Він розуміє, що це буде складно. Я не бачу якихось поганих карт. Він хоче, щоб Україна якось йшла вперед. Чи згоден він, щоб Україна віддавала території? Ну, я би сказала, що його план – це на початок перемовин. Ми залишаємося в позиціях, хто що надбав у війні. Да? Тобто не з позиції, там, наприклад, Росія паде, нам все повернуть, але він вважає, що початкова точка, з якої можуть починатися якісь перемовини, це буде точка тут і зараз, наприклад. Ну, наприклад, якщо б це робилося зараз, то б ми розпочали отак. От, да? В нас є там Курська область, в них є там на Донбасі. І от з цього ми і починаємо.
А як він у майбутньому бачить територію України? А там вже дипломатія. Тобто для того, щоб, як він це бачить, для того, щоб весь ресурс повинен зараз йти на те, щоб врегулювати конфлікт шляхом перемовин, перемир'я. Кожен розходиться, коли це буде можливо, кожен розходиться на етапі, хто що відвоював собі, а далі вже включається карта мага, це хитрощі, це маніпуляції, це перемовини, де Україна може собі забрати те, що їй належить. А що він вважає передумовою, що може для нього слугувати тою точкою, як він це бачить, коли можна розпочинати перемир'я, що повинно трапитися, да? Що повинно трапитися, щоб це було можливо? Ну, на його думку, це повинно йти з обох боків. Тобто Україна да, і Рашка, вони обидві країни повинні бути зацікавлені в цих перемовинах, тому що обидві країни розочаровані, обидві країни, як скажуть, не досягли якогось результату, знекровлені. Отак. Тобто, на що буде його основний упор, так скажем? Росія. Я би сказала, що на даному етапі він буде щось робити, але дуже хитро так, для того, щоб послабити позицію Росії, але я не бачу, щоб він прям аж так як багато робив для того, щоб посилити Україну. Тобто він, як мені здається, хоче, щоб обидві країни стали в таке становище, коли не та, не та більш не може продовжувати. І тоді він виходить на арену з якимось планом. Правильно я це зрозуміла? Ну, це таємниця, це він виносить собі, да, таємниця щодо війни. Ну, я би сказала, що це і є такий план врегулювання. Ну, давайте так прямо і спросимо, чи займає Трамп, чи вигідно йому, щоб Україна перемогла? Да. Чи вигідно йому, щоб Україна забрала всі свої території? Да, але на це потрібен час. А що його глобально він хоче тут? Заявити про себе, свою міць, свою силу.
Він хоче з Росії зробити дуже слабку країну, але він хоче зробити це, правильно я зрозумію, не військовим шляхом. Якоюсь своєю експансією, якоюсь своєю силою він хоче послабити Росію, але це не шляхом військовим, це може бути якісь, не знаю, санкції, перекриті шляхи, нафта і так далі. У нього на це буде план. Але він хоче, да, це для того, щоб і, ну, тобто, Росія зараз не дуже зацікавлена в перемовинах. Да, цей план винашується стосовно того, щоб, ну, він так хоче, щоб Україна теж пішла на перемовини, так, а не хотіла тут і зараз свої території повертати. А Росія була слабка і в неї не було, так скажемо, іншого вибору. Чи вдасться реалізувати йому цей план? Ну, я думаю, що так.